Наші вітання, шановні друзі. Знаєте, пекло реальне, як і просто загробне життя, і воно не залежить від того, чи віримо ми в нього. Є свідчення десятків мільйонів людей з різних країн світу, які пережили смерть і навколосмертні переживання, і хтось бачив красу раю, хтось бачив жахи пекла. І тому ми дійсно не, не завжди повинні орієнтуватися просто на свідчення людей, але повинні довіряти Слову Божому, повинні розуміти, що порятувати нас від вічності в пеклі може тільки Слово Боже. І вчитися Слову Божому дійсно набагато краще у тих людей, які мають реальний досвід духовного життя, і цей досвід прямо виражає те, щоби те, щоби нічого не додавати і не віднімати від Слова Божого.
Свідчення людей, які побували в потойбічному світі, а вони підтверджують і історію, яка, яку Ісус нам розповів в Євангелії від Луки про багатія і Лазаря. І багатій, він не питав і не переймався питанням, чому він в пеклі, чому він опинився в пеклі. Люди, які свідчили про реальність пекла і рая, вони кажуть, що коли вони опиняються чи там, чи там, то не виникає питання чому. Є чітке розуміння, що тут, тут і місце. І багатій, він піклувався про те, щоб його родина, яка ще знаходиться в матеріальному світі, щоб вона не потрапила в це місце страждань. І він просив, щоб Лазар воскреснув і прийшов і засвідчив про те, що він там в пеклі, а ну, багатій, да, своїм, щоб Лазар прийшов до родичів багатія і, і засвідчив, що ось він зараз в пеклі, що він страждає, і, а Лазар він навпаки. Але що, відпов... що відповіла людина Божа? Що відповів патріарх? Що там на землі є Мойсей і пророки, є люди Божі, які звіщають Боже Слово. І слухаючи, можна не втрапити до пекла і дійсно мати вічне втішання, вічний рай. На що багатій сказав ні. От якщо хтось з мертвих воскресне, тоді повірять. І що сказав Авраам? Авраам сказав, що якщо Мойсею пророкам не вірять, то хто б із мертвих воскрес, не повірять. І дійсно, незважаючи на численну кількість свідчень, людство і досі не вірить у реальність існування пекла і раю. Людство не вірить Слову Божому, Ісусу Христу, який помер і воскрес, який переміг смерть, диявола, пекло, який дає життя вічним. І ці свідчення, вони реальні. Життя людини змінюється, коли Відбувається зустріч зі Словом Божим, тому що Слово Боже є Ісус, це є вічне життя, який змінює сенс життя і який дійсно надихає залишити матеріальний комфорт і покласти своє життя не заради набуття чогось для себе, а дійсно віддати своє життя на порятунок інших. І найцікавіше, коли ти ще не відкривав Біблію, а знаєш тільки зі Слова Божого, що тобі треба робити, якщо ти християнин, і які чудеса Бог творить в житті. Дійсно.
Присвячених йому. Заходьте за посиланням в описі і дізнавайтеся більше про те, як виконати волю Божу, як бути вірним в малому і як служити Господу, коли маєш Духа Святого і маєш завіт в серці і на розумі. Нехай Господь поблагословить вас.